Четверо людей загинули, 11 поранені. Впродовж доби росіяни обстріляли 13 населених пунктів Донеччини. Укріпили берегову лінію та підраховують збитки. Наслідки розливу річки Бичок на околицях Краматорська. До 10 маломобільних людей на день співробітники евакуаційної команди «Восток SOS Дніпро» вивозять з зон активних бойових дій на Донеччині.
Стиральная машина упала. Ее замылило всю. Везде грязь.
Тетяна намагається навести лад в підтопленому будинку. Каже, збитки, що наробила вода, поки підрахувати важко, та вони чималі.
Полностью все. Техника, мебель, вещи, вон грязь везде. Непередаваемо.
А мужа машина?
Тоже мужа машина, дедушки машина, забор.
Такий вигляд нині має один зі ставків на річці Бучок, де напередодні через руйнування водоскидного шлюзу розлилася вода. Наразі в навколишніх селищах прибирають наслідки. Сімох людей із затоплених будинків розмістили в Краматорській 20-й школі. Пані Надія приїхала з Іванівки.
Конечно, переживаем все. Но сейчас сказали, что вода спала, все. Хочется домой. И поедем домой. Там, говорится, всё, в доме-то все равно, что ничего не стоит. Воды было очень много, все плавало. Ну, не знаю, что. И еще плюс еще и животные меня. Я за них сильно переживаю.
Мы приехали все мокрые, нас вытаскивали оттуда вот так вот, воды было. Вечером нас кормили и бутербродами, и суп давали, и гречневая каша была. Кормили хорошо.
Люди кажуть, усім необхідним їх наразі забезпечили.
Продукты питания, средства гигиены, значит, постельное белье, наборы постельного белья, так как это все было у людей затоплено.
Близько 14-ї години до нас почали приїздити потерпілі внаслідок повені, що сталося на селищі Іванівка та Городещина. Ми, звичайно, були готові. Одразу розмістили в зручних кімнатах, в обігрітих, надали пледи, ковдри, надали сухий одяг, знайшли тепле взуття.
За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, наразі берегову лінію на місці прориву укріпили. Річка повернулась у русло. На шлюзі встановлять загородження. Обсяги збитків та руйнувань ще визначають. Підтоплені будинки обстежують. Жителям обіцяють надати компенсацію з міського бюджету та допомогти будматеріалами для відновлення пошкодженого житла. Нагадаємо, 4 квітня через руйнування водоскидного шлюзу були підтоплені близько 260 будинків.
Анастасія Дашко, Олександр Забродін, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас. Двох ворожих ударів з реактивних систем залпового вогню «Торнадо» зазнала Костянтинівка. Тут пошкоджено лікарню, центр обліку бездомних осіб, приватний та багатоквартирні будинки, крамницю та кав'ярню, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Ураганами росіяни били по околицях Курахового, Гірнику та селу Дальнє. Зруйновані 6 багатоквартирних будинків та приватна оселя. Одна людина поранена, повідомив начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун.
Було пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури, а саме була пошкоджена лікарня, приміщення Укртелекому, Укрпошти, також був пошкоджений відділ поліції. Зазнали пошкодження цивільний автотранспорт і службовий автотранспорт.
У промзоні Бахмута напередодні ввечері українські прикордонники відбили атаку вагнерівців, які намагалися атакувати один з опорних пунктів, повідомив пресофіцер відомства Ігор Лизогуб.
У найзапекліший момент бою нашу позицію атакувало одночасно 6 груп штурмовиків числа ПВК «Вагнер». Українські оборонці знищили окупантів з мінометів, каліберних кулеметів, а у ближній зоні закидували противника осколковими гранатами. Вбитими ворог втратив 29 загарбників, поранених нараховано не менше 40 осіб. Попри перевагу в живій силі та активне застосування артилерії, прорвати оборону на цьому напрямку противник не зміг.
Триває евакуація цивільних жителів Донеччини у більш безпечні регіони. Напередодні рятувальники Донеччини допомогли 39 людям дістатись до евакуаційного потяга у Покровськ, повідомляє прес-служба відомства. Олександр Забродін, Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини, Донбас.
Щодня з візочками та транспортом для перевезення маломобільних людей співробітники «Восток СОС Дніпро» зустрічають потяг з Покровська. Людям допомагають виходити з потяга, деяких виносять на ношах. 85-річна Анна виїхала з Селидового. Жінка не ходить 4 місяці. Наслідки інсульту.
Решила, потому що я буду, я ж не можу вже не ходити, вже лежать надоело мені хочеться вже походити хоч трошки.
За вами в Селидовому хтось доглядав?
Та хто там доглядав? Всі наняли там сиділка, вона така теж, як я, старенька вже, з нею сиділка така. <laughs> То так, ну кормила, звісно, допомагала вмитися, помитися, так.
60-річний Юрій виїхав з Курахового. Каже, вирішив не чекати влучання снаряду в свій будинок. Чоловік пересувається на милицях.
Гремит часто и сильно громко. Сидишь даже аж двигтит все. Страшно, потому что там страшно, неизвестно, что там будет. Прилетит или не прилетит оно. А сидеть, гадать, ждать, дергать эти розочки, ой, эти Цветочки прилетит или не прилетит, лучше уж как перестраховаться для самосохранения.
Людям допомагають забрати речі з потяга, грузять їх в авто.
У нас є екіпажі, котрі працюють на місці та вивозять з Часов Яру, з Константиновки і всіх прилягаючих міст на Донеччині. Ну, ми дивимося на стан людини. От зараз діда ми відправимо на швидку, тому що в нього підозра на гангрену. Подивимося, в якому він стані, і зрозуміємо, куди йому далі. Загалом люди відправляються на шелтера та місця тимчасового розміщення для маломобільних людей.
Роман додає, щодня вивозять з небезпечних районів Донеччини близько 10 людей. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Це Фед. Шкода, загинув, дуже сміливий був, хоробрим, також земляк.
Ярослав Байда показує портрети побратимів. Деякі з них вже загинули. Розповідає, до вторгнення викладав живопис, кольорознавство та комп'ютерну графіку.
Початку повномасштабної війни я знаходився в Києві, так як там працюю в модельному училищі. Я для себе вирішив, що піду захищати країну.
Ярослава відправили до тероборони Луганщини. На службі за свій талант він отримав позивний «Пікассо».
На блокпосту пішли перші портрети товаришів, з якими я несли чергування на цьому блокпосту. Малюю військових, своїх побратимів. А взагалі таке бажання з'явилося після знайомства з ними, знайомства в бойовій обстановці. Захоплювала їхня мужність.
На фронті Пікассо створив вже близько 40 портретів, малює на прохання і за власною ініціативою. Один портрет Ярослав втратив у Сєвєродонецьку.
Ми там знаходилися в бункері. І в цей час я малював. Але портрет був ще не закінчений, і була дуже швидка евакуація. І цей портрет лишився в бункері, де він і згорів разом з бункером. Але нічого, я намалював заново цей самий портрет і подарував.
Деякі роботи військового представлені в школі мистецтв у місті Корсунь-Шевченківський.
Спочатку я дарував, але потім через декілька місяців вирішив таки їх зберігати, щоб зробити виставки. Оце ось 20-й портрет, це повноцінна персональна виставка. І запрошують в багатьох місцях, в галереях. Наступна виставка буде в Києві. Для мене це пам'ять про хлопців, друзів, Пам'ять про ці роки нелегкі.
Пікассо продовжує малювати. Зараз створює портрет фельдшера батальйону Едуарда. Суспільне новини Донбас.
Ганна та Сергій Сахови мали у Краматорську власну школу сучасного танцю, яку відкрили за 3 роки до повномасштабної війни. Її відвідувало понад 100 дітей. 23 лютого 2022 року – останній день її роботи. Наступного дня місто обстрілювали росіяни.
Краматорськ повністю мирне місто, і там ніколи, ну там один раз було в 15-му році, коли обстріляли касетними. Звичайне місто, яке собі просто жило і працювало, і потім ти чуєш вибухи.
Наприкінці квітня минулого року родина переїхала до Дніпра. Обрали це місто, бо саме сюди виїхала частина їхніх вихованців, з якими зараз продовжують займатися на новому місці.
Коли побачили вперше дітей, це був перерив у нас у 5 місяців, це був такий ковточок повітря.
Одна з вихованців родини Сахових – восьмирічна Вероніка Мерешко.
Ми всі з родиною виїжджали. У мене є котик. Його звуть Тіша, і він дуже боявся.
Облаштуватися на новому місці, розповідає дівчинка, їй допомогли вчителі танців та частина колективу з рідного міста. Цю групу відвідують також дніпряни та переселенці. 12-річна Альбіна Нікуліна з Краматорська. Там вона займалася в іншій школі танців. Однак, дізнавшись, що у Дніпрі є місце, де збираються люди з її рідного міста, вирішила приєднатися.
Я прийшла, бо тут була моя подружка. Ну, просто вирішила спробувати, і мені сподобалось дуже. Настрій підіймається.
У Дніпрі Сергій продовжив навчати дітей сучасному танцю. Ганна ж відкрила для себе новий напрямок – повітряна гімнастика.
Дещо схожі, тому що тут також задіяна хореографія, але і такий новий виклик для мене – це робота з гамаками.
Частина вихованців з Краматорська зараз за кордоном. З ними родина продовжує займатися онлайн. Кажуть, досвід таких занять мають ще з початку карантину через пандемію коронавірусу. По закінченню війни планують повернутися у рідне місто та відновити роботу своєї школи. Поряд з їхньою студією у Краматорську влучила російська ракета, однак вона розташована у нижній частині будівлі, тому вціліла. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
16-річний Микита Брозгаль – переселенець з Бахмута. 2 місяці тому на вулиці його рідного міста вибухнула міна, коли хлопець перебував неподалік.
Ми з племінником і з братом вийшли за водою. Десь 9 ранку було. І ми вийшли, і десь ближче 11 вже стався вибух сильний. Коли вже, ну, якби лежав на землі, очі відкрив. Пам'ятаю, що пилюки багато, порохом воняло сильно.
Потім вже до племінника повернувся, він вже ніяк був. Потім виповз на вулицю, а далі вже все впав, вже не міг йти.
Племінник хлопця загинув, а сам Микита отримав 6 поранень. Він розповідає, що врятували його перехожі, які й доставили до лікарні. А вже звідти Микиту евакуювали до Львова на лікування у дитячу лікарню Святого Миколая. За словами хірурга Олександра Калінчука, травми у хлопця були важкі.
Мінно-вибуховий уламок розтрощив йому ребра, розтрощив лопатку, розтрощив верхню долю лівої легені і застряг в ділянці в дуже небезпечній. Доставалися уламки з м'яких тканин стегна, спини, тобто це було багатоуламкове ураження. Далі він також проходив оперативне лікування в нейрохірургічному відділенні.
Зараз Микита проходить реабілітацію. У Львові він разом з мамою. Жінка розповідає, що довго вагалася, чи виїжджати з міста попри бої.
Собирались, думаю, поедем. Как-то не получалось, машин не было. Как случилось с ним. Дочка приехала моя с сыном. Нас забрали в чем есть и выехали.
Напугали тем, что те, кто выедут за границу, тех вообще не пустят в Украину. Да, были такие слухи у нас там.
Допоки лікування Микити не завершилося, вони з мамою вирішили охреститися. Таїнство провели у лікарняній каплиці, а хрещеними батьками матері й сина стали медики дитячої лікарні. Сам же Микита зізнається, що в майбутньому мріє повернутися у Бахмут.
Я хочу додому до себе. Хочу, щоб відбудували місто, і хочу додому. Навіть ні в яку Америку не хочу.
Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.